Вона перетворює уламки зруйнованих будівель на мистецтво.
Це скло повинно було жити в цьому будинку, люди повинні були щось бачити. Цей будинок повинен був би подивитися ще там купу квіту, дерев, людей, всяких історій.
Валентина Гук – художниця з Харкова, переважно працює у стилі графіки. Війна змінила не лише її життя, а й сприйняття творчості. Коли вибухова хвиля винесла на її балконі вікна, художниця вирішила не викидати розбите скло, а перетворити осколки на мозаїку.
Це просто якось ось так склалося, що це скло не треба викинути, з нього можна зробити класне. Я в перший же день зробила там основні пункти першої мозаїки, звісно, такої ще непрофесійної, десь карявої, де ще щось.
Ця мозаїка стала поштовхом для створення цілої серії робіт, які Валентина назвала «Дерева життя».
В цілому вони всі дерева життя, вони дуже різні, іноді їх одразу не видно навіть, що це дерево. Остання мозаїка, вона так, в неї є три початки, три пагіни, і там іноді не зрозуміло, що це дерево, але насправді вони всі переплітаються.
Свої роботи художниця підписує і розміщує на місцях прильотів. Ось кілька мозаїк зі скла, зібраного у дворах Палацу праці, і висять вони на тій самій локації. У такий спосіб Валентина ще й документує війну.
А як зробити це стріт-артом? Як зробити так, щоб ця мозаїка витримувала воду? Як зробити так, щоб вона витримувала холоди? Як зробити так, щоб це можна було повісити на стіну? Як зробити так, щоб це було безпечніше для людей? Я просто далі почала величезний проєкт продумувати, а як це зробити так, щоб це стало не тільки в мене вдома, але стало гарно і безпечно на вулиці міста.
Валентина творить під псевдонімом «Сонечко». Навіть серед темряви вміє віднайти світло. Цими мозаїками художниця прагне показати не тільки біль утрати, а й надію на відновлення.